Можемо починати. Мене звуть Стародубцев Антон, я менеджер проєкту «Наочність нового покоління» і веду лекції у дистанційних курсах «Ефективне використання мультимедійної презентації». Для початку дозвольте нагадати, що ви зараз присутні на дистанційних курсах ефективного використання мультимедійної презентації, які проходитимуть протягом чотирьох тижнів і складатимуться із лекцій, домашніх завдань та підсумкової практичної роботи, а також конкурсу із цінними подарунками від відділу електронних книг видавництва «РАНОК». Дистанційні два формати участі – безкоштовний та повний. Головна відмінність яких полягає у тому, що у повному форматі участі ми з вами максимально комуніцюємо, тобто даємо консультації по домашнім завданням, перевіряємо хід виконання, результати практичної роботи, а також по закінченню поштою надсилаємо вам паперовий сертифікат про проходження даних курсів. Крім того, розширений формат дозволяє вам приймати участь у конкурсі з цінним призом, сертифікатом на купівлю електронних книг та посібників на сайті «Є-ранок» на суму триста гривень. Безкоштовний формат участі дозволяє вам проходити курси та мати доступ до усієї інформації, пов'язаної з вебінарами, але ми не перевіряємо ваші домашні завдання, не можемо вам надати консультацію та ви не приймаєте участь у конкурсі. Стосовно придбання зручного проходження курсу та виконання тестових завдань, вам потрібно зареєструватися на сайті інтерактивного навчання видавництва «РАНОК». Після оплати за курс для вас буде активована можливість отримати коментарі до вашого домашнього завдання, плюс проходження індивідуального контрольного завдання для отримання сертифікату. Для проходження тестів вам необхідно зареєструватися на сайті. Проходження тестів і перегляд лекцій є безкоштовними. Сподіваюся, що із організаційними моментами ми все вирішили, вирішили, можемо переходити до змісту нашого заняття. Так, і ще один момент. На даному слайді ви можете звернути увагу на умови конкурсу. Ви повинні підготувати презентацію згідно до уроку із знаннями, набутими в межах нашого курсу. Ця презентація може бути тією самою, яку ви готуєте на підсумкову практичну роботу, або іншою. Повинні розмістити її на ресурсі slideshare крапка net, отримувати найбільше лайків, і автор презентації, яку відзначить найбільша кількість людей, отримає цінний подарунок, про який ми казали раніше.
Отже, ми з вами вивчаємо курс лекцій із розробки уроків із презентаціями. Вже розібрали загальні моменти по роботі з презентаціями, що, що мають отримати від уроків із презентаціями учні, вчителі, для кого створюються презентації. Також розібрали методику роботи розробки уроків із презентаціями, а також що саме презентація – це легко. Але легко для досвідченого користувача, звичайно, чого ми з вами і прагнемо досягти на наших дистанційних курсах. На сьогоднішній лекції ми будемо актуалізувати знання про, по створенню е, розробок уроку із презентаціями, тобто як за допомогою послідовної чіткої системи дій отримати результат, розробку уроку, доповідь, презентацію до неї, а також зацікавлених, задоволених, уважних учнів і, як наслідок, продуктивний урок. Прошу звернути увагу, що ця, ця лекція буде ввідною на новому етапі наших курсів, на новому тижні. Сьогодні наша основна задача – це скласти план дій по підготовці. На наступних лекціях цього тижня ми розберемо структуру презентації, її кістяк, а також особливості складення виступу. Отже, почнемо. Є багато способів підготувати презентацію, створити комплекс із презентації, уроку та доповіді. Але ми сьогодні розглянемо найпоширеніший, найпродуктивніший варіант, який, крім того, спрощує роботу для менш досвідчених користувачів. Визначимо загальні віхи роботи із розробки уроку з презентацією. По-перше, обрання теми та типу уроку. Друге – це розробка уроку. Третє – підготовка макету презентації. Четверте – підготовка доповіді. П'яте – це розробка дизайну та оформлення презентації. Вважатимемо дану послідовність найзручнішою. Чому? Давайте зараз з'ясуємо. А, немає неважливих етапів у створенні презентації, тому обрання теми уроку для розробки презентації – це дуже відповідальна справа. А, в більшості випадків презентації не робляться для кожного уроку по певному курсу. Тобто обираються окремі акцентові уроки, до яких створити презентацію буде найдоцільніше. Найчастіше це уроки вивчення нового матеріалу та нестандартні уроки. Наприклад, вікторини, дискусійні клуби, ігри, відкриті уроки та інші. Причина такого вибору дуже проста. Презентація дозволяє максимально підвищити продуктивність уроку та його неординарність. А саме для цих, саме цих двох якостей потребують вищеназвані типи уроку.
Так. Теоретично ми можемо провести урок контролю знань із презентацією, але, ну це наприклад, уявіть собі доцільність демонстрації завдань з контрольної роботи на проєкторі. Ну, насправді вона мізерна, окрім відсутності потреби роздруковувати чи писати на дошці умов завдань, чи у випадку, якщо урок контролю знань проводити у нестандартній формі. Тому перед обранням уроку визначте, а чи потрібна презентація до цього уроку, чи матиме вона потрібний ефект. Презентація для уроків вивчення нового матеріалу дозволяє подати цей матеріал найзручнішим, найоригінальнішим та найдоступнішим для розуміння учня способом. Але для, нестан... а, для нестандартного уроку це дозволяє також використати по максимуму мультимедійні можливості для урізноманітнення, наприклад, ігрових моментів уроку. Отже, таким чином, можна сказати, що перший етап пройдено. Ми обрали урок чи набір уроків з календарного плану, визначили ті уроки, які будуть найпродуктивнішими із презентацією. Переходимо до другого етапу, це розробка уроку. Дані дистанційні курси стосуються підвищення навичок роботи з презентаціями, тому тему розробки уроків ми не розглядаємо. Можемо тільки зупинитись на тому, що цей етап не можна переміщувати, наприклад, після розробки презентації. Ну, тобто підганяти розробку самого уроку вже під готову презентацію буде нераціонально, бо, незважаючи на високий рівень наочності, презентація не дозволяє побачити вчителю всю картину уроку, коли він створює її. Правильно не дозволяє поділити урок на структурні частини, тому що презентація є супроводом і засновується на розробці уроку. Тому вчитель не повинен готувати спочатку презентацію, а потім розробку уроку. Тому вважаємо за доцільне наголосити, що це саме повинна бути після вибору теми уроку, але перед розробкою самої презентації. Отже, будемо вважати, що розробка уроку готова, можна рухатись далі. Для того, щоб скоротити витрати, витрачений час на даний етап, ви можете скористатися вже готовими розробками уроків, які пропонуються у відповідній продукції видавництва «РАНОК» як у друкованому, так і у електронному виглядах. До речі, за допомогою розробок в електронному вигляді набагато зручніше працювати з презентацією, ніж за допомогою друкованих матеріалів. Ну, тому що набагато легше перенесення їх в презентацію, і це займає набагато менше часу.
Після закінчення підготовки розробки уроку переходимо до однієї з найцікавіших частин роботи, а саме створення самої презентації. Чому найцікавішою? Бо саме на даному етапі починається творчий процес поєднання, симбіоз, комбінування текстового матеріалу уроку з візуальними образами, які згодом втіляться в мультимедійну форму ідей вчителя. Саме тому цей етап є надважливим. Потрібно зберігати баланс між творчістю та раціональністю. Бо, занадто захопившись вираженням власних ідей, можна все-таки загубити навчальну сутність уроку із презентацією. На допомогу в цьому випадку приходить планування структури презентації. І хоча у нас в досяжності є програма PowerPoint, у якій ми можемо розробити структуру одразу на електронних слайдах, але фахівці зі створення презентацій, що багато років працюють на цій ниві, стверджують, що під час планування, під час творчого інтелектуального процесу навряд чи щось може замінити старі та добрі звичайні папір та ручку. Замість аркушів а чотири зручно також використовувати кольорові стікери. Хочу вам довести вище названі думки, ну, на такому прикладі, який називається серветка-тест. Згідно із ним, для зображення будь-якої концепції вистачить лише мініатюрної серветки. Що це означає? Це означає, що ви не повинні боятися спрощувати, коли розробляєте концепцію. Усю концепцію можна зобразити на аркуші паперу розміром із серветку. Для створення слайдів використати декілька таких серветок. І такий приклад, приклад, що у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році відбувалася зустріч адвоката та власника невеличкої чартерної компанії в Америці, на якій власник на серветці намалював три кола із назвами міст та з'єднав їх лініями. І що стало поштовхом до створення надуспішної авіакомпанії з внутрішніх перевезень в Америці. У чому ж причина? У тому, що юрист одразу вловив сутність нової та перспективної, ну, на той час, ідеї внутрішніх перельотів, бо вона була висловлена просто та доступно. Отже, ніколи не недооцінюйте можливості звичайних аркушів паперу.
На цьому етапі, на етапі складення концепції презентації, визначається кількість слайдів, їх наповнення, послідовність, швидкість змін. Під час роботи інформацію, а також нумерацію слайдів легко змінювати, переформатовувати. Легко переформатовувати хід презентації в залежності від самої розробки уроку, а також від різних факторів. Ну, наприклад, рівень впливу слайду, його насиченість, методична роль, швидкоплинність та інші. І ці слайди із такої е, сумбурної е, кількості е, листочків е, вишуковуються у ряд, у логічний ряд, е, ідуть один за одним та висловлюють основну думку уроку. Е, для такої гнучкості презентації дуже зручно використовувати систему планування, яка називається мисленнєві або розумові карти. Насправді це може на початку виглядати складно, але прошу звернути увагу на цей метод, який я зараз трошки опишу, і користуватися ним у майбутньому, що набагато вам спростить підготовку до створення уроків із презентацією. Отже, сутність даної концепції полягає у створенні загальної картини вашої презентації у вигляді схеми карти, яку ви зараз бачите на слайді, що має у собі головну ідею презентації, головну думку, тему центральну, що ви можете побачити на центральному елементі схеми. І від цієї теми відгалужуються підтеми або пункти та підпункти. Для чого існує такий метод побудови структури презентації? Ну, по-перше, для збереження ваших ідей, які виникають під час складання слайдів презентації. Тобто він дозволяє додавати нові та нові відгалуження, при цьому не розпилюючи власну увагу, втрачаючи зв'язок із попередніми ідеями та, ну, звичайно, основною думкою. Тобто у вас є тема, яку ви написали, потім від цієї теми ви робите відгалуження на пункти, може, можна одразу назвати їх на слайди, і потім від цих слайдів відгалуження на інші підслайди. І одразу ви будете бачити, що е, спочатку йде пункт один е, і підпункти, потім пункт два і підпункти. Е, насправді це дуже зручна концепція, е, але більш детально про план, структурні елементи та скелет презентації, а то також про цікаві методики, е, такі як мисленнєва карта, про яку ми зараз говорили, е, буде йти мова на завтрашньому е, одноіменному вебінарі про структурні елементи та скелет презентації. Тому зараз більш детально на цих нюансах зупинятись не будемо, бо у нас сьогодні ввідна лекція. Рухаємося далі.
Можна сказати, що створена вами структура презентації є одразу і структурою вашої доповіді до цієї презентації, і структурою самої презентації. Тобто час використовується раціонально, що пришвидшує підготовку до уроку з презентацією без втрати якості цієї презентації. Отже, вважатимемо, що на даному етапі макет презентації готовий. Далі, прошу звернути увагу на одну особливість. Наступний етап – це не розробка дизайну презентації. Після макету презентації йде підготовка доповіді. Чому? Тому що презентація – це супровід вашої доповіді, а не навпаки. Ніби до презентації ви доповідь. На перший погляд, це може здатись незручною послідовністю, але це логічна послідовність, яка допоможе вам швидко написати доповідь по складеній структурі, а потім ще швидше створити презентацію у відповідності до цієї доповіді. Але це творчий процес. У певних випадках після розробки структури йде розробка презентація, а потім наступним кроком написання відповіді. Але ще раз хочу наголосити, що на досвіді виявлено, що презентацію легше і швидше створювати на базі вже готової доповіді, яка ще під час написання ділиться на слайди. Е, є такий дуже цікавий приклад із життя. Кармін Гало, відомий тренер з підготовки виступів, у своїй книзі про лідера компанії Apple Стіва Джобса розповідає, що працював із одним підприємцем, якому потрібно було представити свою інноваційну ідею інвесторам, ну, тобто зацікавити їх. Автор зустрів підприємця у офісі, де той майже протягом усього дня складав макети для п'яти слайдів, які слугували для п'ятнадцятихвилинної презентації. Причому робив це він на, не на комп'ютері, а на білій дошці за допомогою фломастеру. Ну, грубо кажучи, на аркуші паперу із ручкою чи олівцем. Результатом було складання подальшої презентації за десять хвилин та неймовірно успішний виступ і як наслідок отримання інвестицій на цей інноваційний проєкт. Тобто, не забувайте, що найлегшим способом є спочатку створення макету, потім створення доповіді, а по доповіді, яка вже розбита на окремі слайди, створення дизайну презентації. Тобто не переходьте одразу до дизайну презентації, краще спочатку підготуватися, і тоді дизайн презентації перед вами буде з'являтися набагато яскравіше, набагато швидше, ви його краще будете розуміти. Детальніше про емоційну та змістову доповідь, змістову складову доповіді ви зможете почути у одноіменній лекції, яка відбудеться першого жовтня о сімнадцятій нуль нуль в межах наших дистанційних курсів. Отже, рухаємося далі. Доповідь у нас вже готова. Тепер починається етап дизайнерської роботи, тобто роботи із оформлення презентації, визначення кольорової схеми, фону слайдів, обрання шрифтів, форми автофігур, стрілок, визначення різних методів та способів представлення візуальної інформації та інше. Про особливості оформлення презентації детальніше ви зможете почути на нашій лекції «Дизайн презентації. Прості поради». Вона відбудеться шостого жовтня о сімнадцятій нуль нуль. Отже, ми з вами склали та розглянули етапи роботи з розробки уроку з презентацією. Визначили основні особливості кожного етапу і давайте зараз їх нагадаємо. Перше – це обрання теми та типу уроку. Друге – це розробка уроку. Третє – підготовка макету презентації, тобто використання аркушів паперу, створення схеми презентації, послідовності слайдів, їх тривалості. І цей, коли можна багато разів переформатовувати вашу презентацію, змінювати і підганяти її під розроблену вами розробку уроку. Далі іде четвертим підготовка доповіді. Важливий етап, у якому ви створюєте власну текстовку до презентації, яка базується на розробці уроку. Тобто все те, що ви будете розповідати, все те, що буде звучати під час показу презентації на уроці. І п'яте – це останній пункт, розробка дизайну та оформлення презентації. Даний пункт, він цікавий, творчий, але, незважаючи на його цікавість, привабливість, не можна, не бажано перестрибувати одразу на останній пункт і сідати за розробку уроку з презентацією, одразу працювати у програмі PowerPoint.
Отже, ми бачимо, що серед усіх п'яти етапів тільки один стосується роботи безпосередньо з програмою PowerPoint. Тобто це розробка дизайну презентації. Таким чином, ми сьогодні з вами підтвердили ключову фразу нашої сьогоднішньої лекції, що файл PowerPoint – це не вся презентація, а тільки її візуальний результат. Візуальний результат комплексної послідовної роботи, а отже, презентація починається не з програми PowerPoint. Отже, шановні учасники, успіхів у створенні ваших власних презентацій. Не забувайте про корисні поради, що ви почули на нашій лекції і на інших лекціях наших дистанційних курсах. Використати, ви обов'язково відчуєте, що це вам допоможе створювати якісні презентації, і після декількох спроб тренувань це ще й пришвидшить вашу підготовку до уроків із презентаціями, а також допоможе вам не тільки пришвидшити, але й зробити їх більш якісними і не витрачати час на слідкування за якістю, бо весь час у вас буде витрачатися на підготовку презентації, а на, також на розробку дизайну презентації. І чим вищий буде ваш рівень роботи у програмі PowerPoint і взагалі у розробці презентацій, тим якісніше вони будуть у вас виходити кожного разу без надзусиль. Отже, усі лекції ви зможете переглянути і повторити у будь-який момент завдяки записам та інформації, яку ви отримаєте у розсилці після вебінару. А також ви можете у будь-який момент підключитися до розширеної версії наших дистанційних курсів на сайті інтерактивних уроків видавництва «РАНОК». Отже, зараз можемо переходити до домашнього завдання на сьогоднішню лекцію. І домашнє завдання сьогодні буде полягати у тому, що ви повинні переглянути план вашої підготовки і відкоригувати його з урахуванням того, що ви сьогодні дізнались на цьому занятті. Тобто відкоригувати з урахуванням тієї схеми роботи, яка сьогодні була подана. Ще раз хочу наголосити, що схема роботи обиралася таким чином, щоб вона була найзручнішою для користувачів різних рівнів. Ця схема роботи розроблена багатьма все-таки поколіннями людей, які готували до презентації, які працювали у різних сферах, від освіти до політики, до піару та маркетингу. Отже, користуйтеся цими порадами, будемо раді вас бачити на наступних наших вебінарах. На даному слайді ви можете побачити телефони служби технічної підтримки, нашу електронну адресу, за якими ви можете звертатися із запитаннями, із вашими побажаннями, які ми, звичайно, врахуємо.